Вітаю вас, друзі, і вам, вороги, добрий вечір. Це інспекція в Одесі, друга серія. Переважно курортні ресторани не витримують одного сезону, але це не про Одесу. Тут заклади громадського харчування живуть довго і не старіють, а робляться вінтажними. Ходімо зі мною на інспекцію. За моєю спиною заклад "Свіча". Цю свічу не гасить море, тому що палає заклад від людської любові. Тут завжди людно, потрібно бронювати столик. Я неодноразово була, їла. І ви на форумах стільки компліментів подарували "Свічі". Ходімо на інспекцію. Можливо, заклад отримає нашу нагороду. М?
Тиждень тому до "Свічі" влаштувався наш таємний агент. Таємний агент – спеціально навчена людина, яка є очима і вухами Ольги Фреймут. Озброєний ультрасучасним шпигунським обладнанням, він слідкує за рестораном зсередини і знає всі його секрети.
Добрий вечір. Добрий вечір. Раді вас бачити. О, раз, два, три, чотири, п'ять. А що тут за вулик? Здравствуйте. Все зайнято, та у вас сьогодні? Добрий вечір.
Практически, да.
Ой, а скажіть, будь ласка, Паш, а це що, попільничка? У вас курять?
Да.
А чому у вас курять, якщо в Україні закон про заборону куріння?
Ну, в нашем заведении разрешено курить.
А чому? У вас якийсь інший світ, у вас не Україна?
Нет, у нас Украина в том числе.
Я дуже люблю цей заклад. Зізнаюся чесно, я ні разу не була тут на кухні. Тут дуже смачно, мені кортить подивитися разом з вами, якою є кухня закладу "Свіча". Пішли на інспекцію. Доброго вечора, як ваші справи?
Отлично.
А хто сьогодні шеф?
Где-то был.
Шефа немає, тож дамо собі раду самостійно.
У "Свічі" багато рибних страв, я в цьому переконана. Тому хочу подивитися, а де тут рибку тримають? Отут, напевно, так?
Да, там чуть дальше.
А тут що? Ой, а це як на панахиду хлібець. Вибачте, а на що цей хліб? Розкажіть, я просто перший раз таке бачу. Морожена ковбаса і хліб. Це що? Я сама з собою розмовляю, я не бачу стікерів. Холодильники бруднуваті. Ой! Алло, how are you? <laughs> Вибачте, у вас морозилка поламалась, нема кому сказати.
Ой. Ой, а у вас холодильник і цей теж поламався. Це може бути бампер вашої машини. Піп-піп. Ой, брудно як, стіни брудні. А де риба зберігається? Паша, а хто менеджер тут?
Здрасте.
А ви менеджер?
Здравствуйте.
Пашенька, здравствуйте. А у вас там обладнання трошки поламане. А тут у вас теж є риба. А що це за риба? Це дорада, так, Паш? А немає у вас стікерів взагалі? Я не бачу стікерів.
Ну, свежая, каждый день все привозим, мы же не морозим ее.
А як не мороз?
Не печатаем.
Паша, послухайте стукіт. Це морожена риба.
Сегодняшняя рыба вся просто. Сегодня есть, которая не одесская рыба, она по-любому приходит замороженная.
А де у вас є одеська?
Черноморская рыба.
Ну це заморожена, покажіть мені свіжу.
Вы черноморскую рыбу свежую.
Покажіть мені чорноморську свіжу, барабульку, камбалу.
Скажи, где рыба черноморская?
Пробачте, добрий день. А у вас рукомийники забились. І тому так
Не, не забейся, у нас там рыбу чистили, поэтому у нас сейчас большой просто объем работы, у нас же ресторан работает.
Так як от воно не стікає вода, як не забилось? Паша, тут смерд...
Да не, вам кажется.
А я смерд...
Лучше бы сняли сейчас, посмотрим, сколько там людей, чтобы вы просто понимали, какой объем работы.
А де риба жива? Давайте швидко, бо я б'якну і опозорюсь на всю країну. А як вас звати було?
Игорь.
Ігор, пробачте. Отже, це свіжа риба, так? Барабулька. А коли ви її привезли?
Сегодня.
Дуже пахне рибою, я цей запах не А ця вусата. Ой, який вусик. Це не...
Это сарган.
А що це за страва? Мариновані ганчірки.
Не, они просто замоченные в белизне.
Зачем?
Ну, для того, чтобы не заванивались.
Це ганчірки одноразово. Чому ви їх не вкидаєте? На що ви їх замочуєте?
Просто чтобы споласкивали.
А потім ви ними знову користуєтесь?
Нет, выкидываем в конце вечера.
Тобто ви їх перед тим, як викинути, ви їх купаєте?
Да.
Ви трошки брехло, але то нічого, буває в житті. Знаєте, в мене є міні-лабораторія, яка визначає чистоту поверхні.
Це супермодний інспекторський гаджет. Люмінометр – інноваційний британський пристрій, який визначає точну кількість бактерій на будь-якій поверхні або в рідині.
От, наприклад, що на цій дошці робиться?
Рыба.
Прекрасно. Отже, це заклад, в якому дуже часто замовляють рибку, м'ясо. Ну, як без риби в Одесі. Тут дошка, на якій цю рибу вам готують.
Перевіримо, чи не стане золота рибка отруйною на столі гостя.
Норма має бути 30.
Це смертельно небезпечно.
1253.
Перевищення норми у понад 40 разів.
Це дуже брудно, це дуже небезпечно. Як би ви не маринували ці ганчірки, воно вас не врятує.
У вас тут є повітря, може я віддихати, тому що в Ігоря там так смердить.
Это суши-бар, поэтому здесь должна быть такая.
Можна я зазирну в холодильничок?
Конечно.
Тут у вас... Ой, це осьміножки лапка.
Да.
Але не шкода, в нього їх багато. А що у вас там є? У вас там хтось прибирає, у вас там дуже брудно, хлопчики. О! От скажіть, а ви знали, що у вас вони живуть? Це
Там черный дракон, красный, там.
тарган. У вас тут таргани.
Мы их уже поубивали, поэтому они мертвые.
І що, як трофеї зберігаєте?
Ай, ти рухай лапою. Дивіться, лапкою так дрип-дрип. Свіче таракан. Спочивайте, мої братці. Кажіть, Паша, у вас таракани, як ви з ними боретесь? Вони скрізь.
Не-не, вы сразу отравят, как вызываем станцию, их сразу отравят. Каждый день идет уборка полностью.
Отам помідор, там булочка, там тараканчик.
Я вам объясню, это ресторан, который работает, у нас несколько людей полная. Мы, то есть людей миллион в ресторане, мы работаем, мы не стоим. Поэтому как бы может упасть помидорка, что запачкалась, вот. Так самое там, это пыль, мусор, потому что ресторан рабочий, понимаете?
Пиль мусор, Пашенька, це не пиль і мусор, це тарган.
Каждый день идет уборка, приезжайте к нам.
Ви думаєте, я вас скільки разів тут вечеряла? Разів 5.
И что, было невкусно, было грязно, внизу, площадке.
Якби я знала, що у вас бруд, у вас такі ганчірки.
Да ладно, что вы начинаете?
От ви кажете, у вас все добре, ви впевнені, так це?
Да. У нас гектаров.
Подивіться, пішли, я вам покажу, скільки тут тараканів. Пішли. Піднімайте цю скатертину, скільки тут тараканів. Таракан дрипає ногами, він тут скрізь. Чому я сюди раніше не зайшла? Подивіться, а ваша витяжка? Це теж нормально. Ви заробляєте гроші на довірі людей.
Да, давайте мы сейчас бросим работу, будем все делать. Каждую неделю вытяжка моется, каждую неделю.
Я бачу цю. Кожну неділю? Це нормально кожну неділю мить витяжку? Таракани добре, брудні витяжки добре. Дійсно, чого я тут кидаю перли між свині? Тут стояли мої столики, і ви людям подавали їжу з такого смороду.
У квітні цього року Ольга Фреймут спільно з телеканалом 1+1 започаткувала гастропроект «Столики». У найкращих ресторанах країни з'явились авторські столики ведучої з оригінальним меню і бездоганним сервісом. Проект покликаний покращити обслуговування в українських закладах і вивести його на якісний європейський рівень.
Я вас зараз ненавиджу.
Как же вы поставили свой столик и не знали, что такое?
Я не знала, що тут така кухня.
Да вы шо, как так?
Не знала.
Ай-яй-яй. Вы ж такие уважаемые люди, не знали.
Безсовісний ви. А це що таке? А що так смердить туалетом?
Фу, як воняє. Тут роздягалка.
За цими дверима кімната для персоналу. Напередодні тут побував наш таємний агент і був шокований побаченим. Туалет протікає, сміття не прибирають, руки помити ніде, навіть немає серветок. І найжахливіше, у такій антисанітарії в туалеті зберігають дитячий стілець і пакети для їжі на винос.
И это заведение такого уровня. Вот такие бумажки. Если не будет хватать пакета, возьмут отсюда и вынесут гостям еду. Хоть и в боксах, но в пакете, который стоял за говном рядом.
Немає рукомийника. Ось. Тобто офіціант, вибачте, пісяними руками йде і несе вам замовлення. А якщо ви прийшли з малюком, йому запропонують сісти за це крісло, взяти з туалету до після і весь персонал. Ви бачите, скільки тут офіціантів працює? Це гидко.
Ольга шокована і обурена побаченим. Втім, бере себе в руки і продовжує інспекцію.
Дивіться, добрий вечір. Поважні люди сидять тут. Там от парочка закохана. Люди люблять це місце, бо тут одразу море, море стає твоїм. Що у вас готується найшвидше?
Рапанчики не хотите?
Хочу. Дякую. І рахунок одразу. Так накурено, уявляєте, просто скрізь попільнички. Ціни. Тут є сашимі з тунця 182 гривні, стейк з лосося 146 гривень, 575 гривень коштує лобстер, фарширований, запечений з сиром. Боже, тут був Вакарчук. Славік, бідний ти мій хороший, як же ж і ти тут їв? Бачите, в нього лице ніби відчувало, що твориться на кухні. О, бумбокс! Звєрєв, ну Звєрєва не шкода, хай їсть.
Да неси, братан, чтобы уже в программе или что, неси, неси, чтобы шел час или что.
Все добре, Паш. Братан, все, братан, неси. Ми ж не в зоні з вами. Ви менеджер.
Мы же не в программе час, понимаем, мы не нашел, не на вас работаем.
Послухайте, ви менеджер.
Да.
Слова «братан, неси» доречні в зоні. Ви розмовляєте з офіціантом, який має брати з вас приклад.
Да вам послышалось, так не говорил.
Справді?
Да неси, братан, чтобы уже в программе или что, неси, неси, чтобы шел час или что.
У вас яка освіта, Павло?
Средняя.
Чому ви вирішили, що ви менеджер цього ресторану?
Я не вырашилась, работаю. Я так не решал сам. Так судьба расположила.
Давайте подивимося, що мені принесли. Ну нічого, а дивіться, а то мушка мені. Моя хороша, чого ж ти так втопилася? Це що у нас?
Водичка.
А мені що? Ну, мушка, правильно, це мушка.
Мошка какая-то.
А чому вона в моїй склянці?
Отже, рапани запечені 82 гривні. Я не буду їсти це, ви розумієте, чому. Я хотіла вам показати величезні порції. Уявіть собі, я пан депутат з Верховної Ради. Прийшов собі, го-го, і куди мені го? Попільничку? Якщо вже подають лимони як декорації, має бути окрема тарілка. Поговоримо. Я провела час у закладі "Свіча", і я хочу вам сказати, у вашому закладі працював мій агент. Тому у мене є і відеозаписи, і розмови. Отже, атмосфера. Свіча наче ковдрою омивається морем. Тут хочеться сказати, я тебе люблю, підписати контракт, хочеться залишити гроші. Атмосфера хороша, атмосфера плюс. Ціни, мій рахунок 82 гривні, це рахунок за рапани. За воду ви не порахували. Я зазирнула у ваше меню. Там є ціни і до 100 гривень, і навіть є ті, які вже понад 500 гривень. Ціни нібито й високі, але ви ж не кафе, ви ж ресторан, сюди приходить вельмишановне панство. Я бачила світлини Святослава Вакарчука, Андрія Хливнюка. Вони приходили як в ресторан. Тому ціни плюс. Обслуговування. Паша, ми з вами зустрілися на кухні. Я спочатку думала, що ви чекаєте на маршрутку. Виявляється, ви адміністратор закладу "Свіча". За вашою цитатою, Павлусь, ви сказали, що у нашому ресторані їдять мільйони людей, їдять тоннами.
Миллион тонн.
Ці люди дійсно, як діти, вірять вам, їдять, от столики зайняті. Але ви цю дитячу довіру зраджуєте, ви ставитеся до них як до того крісла у кімнаті для персоналу. Тут обслуговування мінус. Ваша чистота. У туалеті для персоналу, де ваш рукомийник?
Персонал, ну вот сняли же поменять, просто поломался, будет менять.
А як люди миють руки?
Ну, сегодня они вот мыли, ну так, без этого, сегодня сняли, будут менять ночью, будет новый стоять.
А, да? Сьогодні вночі це станеться. Тобто люди, от офіціанти, цими руками подають тарілки Вакарчуку, Хливнюку, Фреймут, розумієте? У залі курять. Ви навіть не приховуєте, кажуть, там нас курять. Не можуть курити люди в громадських місцях. Незаконно, кримінал, розумієте? На кухні. В холодильники вони схожі на ліфт у хрущовці, поламані, пошкрябані, там стікають кров'ю м'ясо і риба. Вони як жінка у соцмережах, яка приховує свій вік. Без терміну дії, невідомо, коли вони народилися, стікерів немає. Я перевірила дошку, на якій розробляють рибу. Показник, попри можливість 30, був понад 1200. Тому чистота мінус. Їжа. Всі, хто в "Свічі", обережно зазирайте під листочки, там може сидіти комашка. І це не метелик і не божа корівка, а тарган. Тарганів у вас дуже багато, тому їжа мінус. Серед вас був мій агент.
Це Іра, це наш журналіст. Ірочка, дякую тобі. Я любила ваш заклад. Я любила тут їсти, я любила тут бути. До того моменту, поки я не побачила ваше справжнє обличчя. Ви брехуни. Ви обманюєте людей, які вам довіряють. Ви не маєте права носити горде звання найкращого ресторану Одеси. Саме тому я категорично не раджу заклад "Свіча" в Одесі всій Україні. До побачення.
До свидания. А где эта причина выброс? Форму дала? Так и знал, что. ЖК стоят. Форму дай в кассирскую, пожалуйста, агент. И до свидания, всего доброго. Все, до свидания.
Мені зараз особливо боляче, бо в цьому закладі, в закладі "Свіча", стояли столики Ольги Фреймут. Це була моя амбіція з телеканалом 1+1 провести навчання на відстані. Але коли ви почали скаржитись мені, що у "Свічі" не дотримуються стандартів, бруд, неохайні хамовиті офіціанти, я не повірила. Але тепер я все це побачила на свої очі. Зараз я переживаю дійсно важку втрату. Пробачте, що ви тут їли. Пробачте, що я так помилилась. Я не знала.
Ольга Фреймут негайно відреагувала на грубе порушення стандартів і санітарних норм у "Свічі". Ведуча розірвала контракти з закладом і припинила з ним будь-яку співпрацю. Найочікуваніша інспекція в Одесі. Вперше Ольга Фреймут перевірить нічний клуб.
Ви що, впізнаєте? Це я, Фреймут.
Спокуслива пропозиція від таємного агента.
Это подружание привет, понял. Можно скосить три куска.
Чи піддадуться вибійці на провокацію? Просто зараз. Шокуючий інцидент. Чому Фреймут несподівано перервала інспекцію?
До побачення.